Казка про фантазерку.
Жила собі на світі дівчинка-фантазерка. Ми навіть не знали, як її звуть, бо щодня вона собі прифантазовувала нове ім'я. Так вже їй хотілося когось насмішити або вразити вигадкою.
Ото пішла вона в школу та розказала своїм друзям.
Купу нісенітниць. Друзі повірили, а на наступний день і питають: як там твоя курка-папуга?
Яка ще курка?
Як яка? Ота, що в тебе в клітці в квартирі живе. Ти вже навчила її розмовляти? А фантазерка вже й забула, що вчора розповідала. І тут обпеклась. Ти ж учора нам розповідала, що в селі в бабусі зловила курку, привезла її в місто, щоб вона жила тут замість папуги.
Ой, щось я не пригадую.
Справді, такі вигадки швидко забуваються. Тим то й небезпечні обмани, що людина спершу скаже, а потім забуде, бо цього насправді не було, а тільки вигадка, тому мозок її не запам'ятав. То що, курка твоя? Допитувались однокласники.
Та немає ніякої курки. То був жарт, а ви повірили.
Ви ж розумні люди, в школі вчитеся. Хіба не розумієте?
Що курка не влізе в ніяку папугину клітку. Не те, що навчиться говорити.
Сказала фантазерка, опустивши очі, бо й сама засмутилась, що засмутила своїх друзів. То ти нас усіх обманила?
Брехуха!
Брехуха! Вигукнули однокласники.
Дорогі друзі, вибачте, але це тому, що в мене велика фантазія. Я ж не зі зла. Обман і фантазування – це різні речі. Якщо ви не вірите, давайте спитаємо вчительку. Хай вона нам прочитає із тлумачного словника.
Що таке фантазія? Вчителька саме зайшла до класу і на прохання учнів прочитала значення слова «фантазія». Діти зрозуміли, що мають фантастичну однокласницю, з якою буде весело, цікаво далі. Та після уроків діти мовчки розійшлись.
А фантазерка пішла додому і розказала все батькам.
Мама похвалила її за щирість і сказала, що дівчинка поступила мудро,
Тож наступного дня фантазерка сказала в класі:
що вона володіє мудрістю. Але ніхто не повірив у це. Тоді вона всім пояснила, що мудрості набереться лише той, хто хоча б раз поїде в село. Ні, там не цікаво.
краще посидіти в тіктоці.
Краще повтикати в телевізорі,
От бачите, я ж казала, що в мене є мудрість.
бо все, що ви назвали, не приносить мудрості.
Ні смартфони, ні телевізор. От в селі життя, воля, простір. Та що вам казати?
Вам ще далеко до тої мудрості, пишаючись, відповіла фантазерка.
Однокласники насупили брови і почали доводити, що в місті теж класно, але фантазерка відповіла: «Ви ніколи не зможете мені цього довести.
Поки не відчуєте, що таке село. От якби ви поїхали до моєї бабусі на кілька днів на літні канікули, то б одразу помудрішали б. Бо в селі, в кожній хаті живе народна мудрість.
Однокласники захопились розповіддю і вже спланували, що таки поїдуть в гості до бабусі фантазерки. Залишалося тільки вмовити батьків. Фантазерка вернулась додому і несміливо підійшла до мами.
Мам, нам треба поговорити. Я тут такого нафантазувала. Одним словом, була така ситуація в класі, і тепер всі мої однокласники.
Збирається приїхати до нашої бабусі в село, щоб набратися народної мудрості. Мама була не те, що не в захваті, але сказала, що бабуся цьому дуже зрадіє. Фантазерка одразу ж подзвонила бабусі і ніжно пояснила суть майбутньої літньої пригоди. О, як же ж гарно! В мене тут скільки роботи! Скільки там приїде твоїх однокласників? А, 5-10. Добре, добре, скажу, щоб дід поїхав, купив. Трохи сап, граблів, лопат, щоб доробив, щоб було нам чим займатися. А, де ми покладемо їх спати? Та воно в Гальки, в сусідки. Там хата пуста, ото там і покладем. Намостимо тюків з доцю, намостимо, моя внучечко дорогенька, намостимо тюків сіном, накриєм покривалами. Якщо ліжок не вистачить, то не хвилюйся. Полягають на сіно. Буде добре, добре, внучечко, чекаю вас. Бабуся фантазерки була ще той вогонь. Але ви не повірите, та та нафантазована пригода таки відбулась. Батьки відпустили своїх дітей, але з умовою, що з ними поїде вчителька. І тут вже не так все було весело, бо вчителька і свобода в селі якось не дуже монтувалися в уяві фантазерки. Але всього 2 дні якось можна пережити.
Ось вони приїхали потягом з рюкзаками на плечах, а з вокзалу їх забрали батьки фантазерки до села.
Їли вони в бабусі дуже смачно.
Це була перша народна мудрість села.
Рано млинчики з парним молочком, кашки, сирочок з сметанкою з медом, на обід і вечерю голубці, пиріжки, варенички та всякі інші витребеньки. А смачнющі які!
Діти заглядали на кухню і брали участь у майстер-класах, як готувати українські страви.
Вони разом порались по господарству, ходили на город, пізнавати, як то дозріває городина. А потім в хаті, де оселилися гості, фантазерка мала провести головне заняття з народної мудрості.
Вона попросила бабусю повести учительку до баби Ониськи.
Вона варила сири з овечого молока. Самі розумієте, вчительку треба зайняти чимось. І от в хаті діти почали свої забави. Повитягували смартфони, всілися кожен у свій. Раптом зайшла фантазерка і сказала.
Дорогі учні, починається урок з народної мудрості. Ви подолали непростий шлях до цього, тож покладіть свою зомботехніку та слухайте.
Друзям було цікаво бачити фантазерку у гарному українському строї. Вона підійшла ближче і спитала.
Хто з вас вгадає, скільки років цій сорочці?
Вона виглядає старою.
Так, вона зберігає народну мудрість. Їй більше 100 років. А тепер скажіть, хто вгадає, скільки треба зробити хрестиків, щоб вишити всі ці квіти на сорочці?
Всі мовчали. Фантазерка швидко майнула до скрині і витягнула сувой тканини.
А давайте спробуємо вишити одну квітку. Тоді порахуємо, скільки хрестиків у одній, та зможемо помножити на кількість квітів, щоб дізнатись цю народну мудрість.
Діти взялися за нитку з голкою, довго шили по черзі, кожен свій хрестик, аж година пройшла, а вони тільки півквітки вишили. От бачите, яка складна ця справа вишивання.
А тепер ви можете приблизно уявити ціну цієї сорочки. Скільки ж треба часу, щоб її зробити? Те саме з рушниками.
І фантазерка витягла кілька старих рушників зі скрині та передала друзям по колу. Це неймовірно!
Це так складно, це нудно.
Це нудно. Діти висловлювали свої думки, а фантазерка доповнила.
А щоб не було вам нудно, ну ж вгадайте, яку я вам пісню намугикаю.
Але діти не вгадали.
Добре, підказка перша. Ця пісня співається навесні.
Не знаєте, але діти не могли здогадатись.
Під час цієї пісні діти танцювали і грали в гру, яка зветься так, як звірятко, що живе в лісі.
Їжачок, ведмідь,
Лисиця, зайчик. Щоб на другий раз ви точно знали. Давайте пограємось прямо зараз. За одної пісні вивчимо.
Запропонувала фантазерка.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чебиряє. Якби такі ніжки мала, то б я ними чебиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Полилось по кімнаті, діти стрибали на одній нозі, тоді через палиці, які клали навхрест на підлозі.
Це було так весело.
Аж раптом прийшла вчителька з бабусею. Вони зі сторони бачили ці забави і дуже раділи, що діти гарно проводять час. Вчителька похвалила фантазерку і запропонувала, щоб такі заняття народної мудрості були щотижня у них після уроків в їхньому класі. І так було.
Вони вивчили багато пісень.
Відгадали сотні загадок, обговорювали прикмети та повір'я. І щороку влітку їздили класом на літні канікули. То щоб не нудно, то кожного літа в іншу область України. Але тепер тільки з батьками, бо вже й їм кортило і собі народної мудрості повчитися.